У вівторок у Лозівському краєзнавчому музеї пройшла творча зустріч митців Лозової, присвячена стодесятиріччю з дня народження Сальвадора Далі, відомого в усьому світі іспанського живописця, графіка, скульптора, режисера і письменника. Про цю творчу неординарну особистість говорили спочатку у актовій залі. Згадали біографію митця, творчість людей, з якими Сальвадор Далі спілкувався, майстрів, яких він обожнював. Було багато музичних виступів, свої вірші читали лігосівці. Виступили на зустрічі і лозівські художники. До речі, вони надали свої авангардні картини для виставки, яку відкрили наостанок. На ній також представлено роботи студентів і викладачів Лозівського училища культури та мистецтв. Було пізнавально, зізнавалися гості, а організатори підсумовували, такої кількості учасників не очікували.
Много ощущений интересного много, да. Ну, взяли что-то на заметку. Очень интересно было.
Идея пришла так как-то случайно, как бы спонтанно месяц или два назад. Но к кому бы я ни обратился, каждый поддержал эту идею на ура. Готовы были представить работы, технику. В общем-то, сами пришли. Мы никогда такого аншлага не видели в нашем актовом зале, какая бы тема ни была. Выходит, этот каталонский, э, испанский э, автор до сих пор волнует э, сердца людей и души.